Зі святом 8 березня прекрасну половину людства вітає група компаній «Нові продукти» та підприємство «Напої Плюс». Дорогі наші подруги, дружини, матері і дочки, прийміть найщиріші вітання з прекрасним святом жінки, яке прийшло з лагідним весняним вітром і першими променями сонця. Нехай ваша краса, чарівність і тепло сяють цілий рік, оберігаючи та захищаючи рідну землю і даруючи нам, чоловікам, надію на краще майбутнє та прихисток у скрутні часи. Щасливої вам жіночої долі, надійної опори поряд і квітів духмяних та ніжних. Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро. Хай до ваших ніг кладуть серця без бою, в захопленні п'яніють без вина. Нехай не гасне полум'я любові, нехай в душі завжди цвіте весна.